Ford Ranger Tremor з продольними дугами. Ми виготовили і встановили чотирьохсекційну силову кришку кузова з комплектом для внутрішнього нарощування. Кришку можливо використовувати як повноцінну вантажну платформу до трьохсот кілограмів, ставати на неї, грузити на габарит. Система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Красота! Передбачена система жорсткого блокування відчиненого положення. Внутрішнє нарощування через герметизацію, все потужно. В такому положенні можливий рух на будь-якій відстані. Передню нерухому секцію можливо використовувати як повноцінну вантажну платформу для експедицій. Два роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профілю.